Менеджер в агенції нерухомості KUBOVA HOME. І сьогодні ми поговоримо про первинний ринок нерухомості у Варшаві.
Всім доброго вечора. А мене звати Анна Оленин, і я старший ріелтор в компанії KUBOVA HOME. Сьогодні будемо відповідати на найчастіше задавані питання нашими клієнтами, які Василина деякі з них вже виписала. Так що
Так, я вже занотувала декілька питань, найчастіших, які задають наші клієнти. І одне із них це: за скільки часу девелопер збудує та здасть в експлуатацію свою інвестицію?
Насправді, якщо ми говоримо про терміни здачі в інвестицію в експлуатацію, то тут все буде залежати від забудовника та термінів, які він прописав в своєму хармонограмі. Зазвичай інвестицію девелопери будують протягом 1,5, максимально 2 років. Це так в середньому береться термін по Варшаві. Якщо ми говоримо про хармонограм, він так само в кожного забудовника буде індивідуальним, і кожний хармонограм йому затверджує банк.
Так, наступне питання буде, чи первинний ринок дешевший від вторинного? Як ти вважаєш?
Щодо первинного чи вторинного, що дешевше, ну насправді зараз, якщо ми говоримо про тенденцію цін та наскільки первинний ринок дешевший від вторинного, він не дешевший зараз. Зараз вони плюс-мінус ідуть так само. Тобто, єдине, що первинний ринок може бути навіть злегка дорожчий, адже нам потрібно ще дорахувати кошти ремонту. В будь-якому випадку в нас іде купівля від забудовника, а забудовники здають квартири в стані суровому. Тобто в нас є залита підлога, в нас є голі стіни, в нас в кращому випадку стоять батареї, стоять вмикачі, виведені розетки. Це все. Це в середньому, ну, тобто це загальний такий стандарт девелопера. Відповідно, нам потрібно ще дорахувати кошти ремонту, і тоді первинний ринок насправді вийде трохи дорожчим, аніж ринок вторинний.
Ну, що сказати? Наступне у нас є питання також, чи можу я придбати щось у девелопера, маючи лише закордонний паспорт?
Дивись, насправді так, якщо у вас є закордонний паспорт і ви хочете придбати за власні кошти нерухомість у забудовника, то так, це якнайбільше можливо, тому що для купівлі від забудовника нам потрібен діючий закордонний паспорт, і хтось хоче також номер песель. Це не обов'язково, але краще, щоб номер песель був, тому що ну, це так званий, як наш український ідентифікаційний код, де ми можемо розраховуватись податків. Тому, якщо ви маєте закордонний паспорт, ви можете спокійно купити нерухомість від забудовника, але насправді тут ще питання щодо документів, тому що не кожну нерухомість і не кожну квартиру, котра продається у Варшаві, чи то від забудовника, чи навіть з ринку вторинного, ми, як іноземці, можемо придбати тільки з закордонним паспортом. На деякий вид нерухомості нам, на жаль, як іноземцям, які не входять в склад Євросоюзу, потрібен дозвіл від Міністерства внутрішніх справ та адміністрації. І щоб отримати цей дозвіл, нам насправді треба мати якийсь зв'язок з Польщею. Тут нам треба вже мати або карту побуту, або ведення спілки, тобто товариство з обмеженою відповідальністю на в Польщі. І, відповідно, вже на основі цих документів ми можемо подаватись на дозвіл і його отримувати. Це, чесно кажучи, трошки затягує нам весь цей процес, тому що насправді це плюс-мінус півроку часу по Варшаві. Хтось говорить, що швидше, хтось говорить, що довше. Я знаю випадки особисто, де клієнти отримували за 4 місяці дозвіл.
Щасливі клієнти.
Так, але знаю випадки, де отримували за 9 місяців, тому якби немає якоїсь такої точної цифри, терміну, тому відповідно.
Але дозволи отримують.
Так, але дозвіл отримують, якщо мають відповідні документи. Насправді ми допомагаємо клієнтам, ми перевіряємо всі ці документи, тобто, якщо до нас приходить клієнт на пошук чи на супровід при купівлі нерухомості, а взагалі я ще зараз розповім про нашу нульову базу, але це згодом, то в будь-якому випадку ми всім нашим клієнтам перевіряємо документи і перед тим, аніж хтось щось підпише, тобто підпише будь-яку резервацію, то ми завжди інформуємо клієнта, чи там необхідний дозвіл на купівлю нерухомості, чи може він його отримати, який в нього зараз статус і так далі. Тобто немає чогось такого, що клієнт підписує резервацію якоїсь там квартири, бо йому захотілося. Ні, ми перевіряємо це все.
Добре, наступне у нас є питання, як відбувається оплата забудовнику? Можливо, є якісь розтермінування?
Щодо розтермінування, так, звісно, є. Коротко, як відбувається взагалі оплата? Забудовник має свій хармонограм, про який я взагалі говорила трошки вище, ну, тобто з самого початку ефіру я теж про нього згадувала. Забудовник має свою таку певну розстрочку. Взагалі в Польщі є зараз діюча устава, яка стосується забудовників, де забудовник не бере коштів наперед. Тобто він бере кошти тільки за пророблену роботу. Відповідно, в середньому, якщо ми входимо, допустимо, в інвестицію десь там на середині будівництва, скажімо, забудовник зробив 50% всієї запланованої роботи. В такому випадку ми вплачуємо йому 50% від вартості даної квартири. Натомість, якщо ми входимо, скажімо так, в цю інвестицію на самому початку, ну то відповідно, згідно хармонограми там вплачується, для прикладу, 10%, 15%, 20%. От для прикладу я зараз відкрию, для прикладу я відкрию варіант інвестицій, яку я надіслала клієнту буквально тиждень тому назад. От, у нас є інвестиція на торговку. Здача в експлуатацію буде в 2026 році, в першому кварталі планують віддати будинок в експлуатацію. Відповідно, в нас зараз розтермінування наступним чином. 35% вплачується до кінця лютого місяця, тобто до сьогодні. <laughs> Так, насправді, так просто співпало. Потім наступних 15% вплачується до 30 червня 2025 року, 10% до 31 серпня 2025 року, тобто ще через 2 місяці.
Угу.
Наступних 15% до 30 листопада 2025 року, тобто тут ми маємо вже 3 місяці.
Ще 15% до 30 січня 2026 року, і останніх 10% вплачується до 31 березня 2026 року, вже після того, як здадуть в експлуатацію будинок. Тобто це вже остання транша, останній платіж, і зазвичай він так і є. Тобто зазвичай, коли забудовник здає в експлуатацію, то останній платіж цих 10% відбувається або саме в термін, коли він здається, або одразу після.
Супер. Наступне у нас є запитання, чи були випадки, коли девелопер не добудовував інвестиції?
Ой, недобудовував інвестиції. Насправді це звучить дуже страшно, але так, в Польщі були колись випадки, коли навіть у Варшаві були випадки, коли девелопер не добудовував інвестиції. І, напевно, якщо всі, я думаю, всі знають, або ж більшість знає інвестицію, яка знаходиться одразу навпроти Аркадії, торгового центру Аркадія, так.
Так.
Там будівництво заморозили, ну, декілька років тому ще. Яка там історія взагалі була? Насправді дорога, яка йде біля Аркадії, це не державна дорога. Це дорога, яку побудувала Аркадія для того, щоб її клієнти могли їздити цією дорогою, добиратись до торгового центру і так далі.
Угу.
Тобто могли користуватись. І коли забудовник починав будувати, насправді я не знаю, як так вийшло, тобто що не перевірили документи, чи якась там була просто помилка, не додивились. І відповідно, коли Аркадія сказала забудовнику, що слухай, в тебе немає безпосереднього доступу до дороги, а насправді, згідно польського законодавства, кожен забудовник повинен надати безпосередній доступ до державної дороги своїм клієнтам, своїм покупцям, щоб вони могли, відповідно, ну, щоб вони мали безпосередній доступ до дороги, тому що якщо вони без доступу до дороги, ну, то вони не мають як вийти з свого будинку, по факту, так.
Так. Так, звичайно.
Тому, коли Аркадія вже почала, ну, тобто сказала, або там заплати мені щось за те, що твої люди, твої клієнти, покупці будуть користуватися цією дорогою, або, ну, тобто давайте якось вирішувати цей момент, ну, то забудовник не захотів, відповідно, так як ви бачите, недобудоване будівництво залишилось. Насправді, в Польщі мало що є недобудовано, ну, якби в Варшаві мало є недобудованих будівництв, тому що зараз є, знову ж таки, ця діюча устава девелоперська, і ми завжди до неї повертаємось, тому що вона насправді дуже оберігає наших клієнтів, дуже оберігає покупців, адже, знову ж таки, згідно устави є хармонограм, і ми оплачуємо тільки за пророблений етап. Всі, образно, всі ті відсотки, які я називала раніше, ми оплачуємо після певного завершеного етапу. І якщо девелопер не закінчує якийсь етап, йому назначається ще один термін.
Угу.
Якщо він знову ж таки не закінчує етап в цьому терміні, власне покупець має право відмовитись від умови девелоперської і повернути всі свої кошти. Саме тому всі кошти, які покупець вплачує девелоперу, не йдуть безпосередньо на рахунок девелопера. Вони йдуть на рахунок повірніче. Це так званий депозитний рахунок, котрий ведеться банком.
який обере девелопер, і девелопер має доступ до нього тільки після того, як закінчить цей етап. Тобто клієнт вплатив кошти, девелопер їх забрати одразу не може.
Не може.
Банк затвердив, що етап зданий, тоді девелопер може собі вже отримати якісь свої певні кошти.
Тобто банк контролює.
Так, банк контролює і ми максимально забезпечені. А якщо станеться така ситуація, що, не знаю, там останній етап не добудували, там щось сталося, банкрутство, образно кажучи, то в такому випадку всі ті кошти, які зберігаються ще на рахунку повернічому, вони повертаються нам. Але все те, що вже девелопер отримав, то це вже покриває банк. Адже банк теж за те, що він тримає ці кошти на депозитному рахунку, він побирає якусь свою певну оплату від девелопера, від забудовника. Тому ось так.
Інвестиція добудовується.
Так, тому тут насправді дуже безпечно купувати зараз, адже нас максимально законодавство захищає. Немає чогось такого, як недобудовані інвестиції, принаймні зараз, в теперішні часи, тому що немає сенсу недобудовувати забудовникам. Кошти так чи інакше клієнтам повертаються, а вони, ну, тобто вони стають банкрутами, то немає сенсу.
Ти швидше хотіла розказати нам про нульову базу?
Так, я теж розповідаю, хочу просто глянути, що ще в нас по питаннях взагалі. Маємо питання, чи допомагаєте ви з перевіркою документів? Так, як раніше вже сказала, ми допомагаємо з перевіркою документів, ми повністю перевіряємо і забудовника, і чи потрібен дозвіл на купівлю цієї саме нерухомості, інвестиції і так далі, чи є всі дозволи на будову. Тобто весь комплект, який йде при ринку первинному або ж ринку вторинному, тому що ми не працюємо тільки на первинному, ми працюємо і на вторинному, але сьогодні про первинний.
Так, ми сьогодні йдемо про первинний ринок.
Так, сьогодні про первинний. Ми допомагаємо. А ще про нульову базу, знову ж таки, дякую, що нагадала. В нас є також нульова база. Що означає нульова база? Нульова база – це база забудовників з ринку первинного, де ми не беремо від покупця провізії. Тобто, ви як покупець, ви так само наш клієнт, ми повністю перевіряємо всі документи, повністю супроводжуємо цю купівлю і так далі. Натомість нашу комісію саме в цьому випадку покриває забудовник. І, відповідно, власне, це нульова база.
Тобто ви всю роботу пророблюєте, ми приходимо, підписуємо, але все перевірено.
Так. Але комісію покриває нам забудовник. Так, відповідно, якщо когось цікавить щось з нульової бази, всі ми розуміємо, що не кожен хоче купувати з ріелтором, можливо, частково це питання коштів і так далі, але у будь-якому випадку в нас, знову ж таки, нагадую, є нульова база з ринку первинного. Якщо ви цікавитесь саме ринком первинним, то пишіть нам в приватні повідомлення, ми надішлемо по вашому запиту актуальні варіанти, які на сьогодні можемо запропонувати без провізії для агента, і допоможемо купити.
Звичайно.
Так, добре.
Так.
У нас є питання.
Бачу, що є запитання, чи можна взяти кредит на квартиру від забудовника. Звісно, можна. Можна взяти кредит на квартиру від забудовника, а тільки тут вже теж трошки питання саме до кредитного консультанта, адже питання, що у вас по документах. Якщо у вас є карта побуту, тому що без карти побуту, на жаль, дає тільки один банк.
Але дає.
Так, дає, але насправді один банк – це трохи ризиковано, тому краще все ж таки, щоб це було кілька банків.
Так. Кілька банків.
Тому якщо у вас є...
Звичайно, звичайно, ліпше перестрахуватися.
Так, якщо у вас є карта побуту, якщо у вас є офіційне працевлаштування в Польщі, ми можемо вам допомогти купити і від забудовника, і від ринку, і з ринку вторинного забудовника, тобто немає чогось такого, що забудовник не дає кредитів. Це така сама процедура, як з ринком вторинним. Ну, єдине, що відрізняється насправді документи і трошечки етапи, тому що <laughs> будинок не одразу здається в експлуатацію.
Декілька років треба декілька місяців треба почекати, ну, може і рік.
Так.
В залежності, яка інвестиція.
Ну, залежно на якому етапі ми заходимо. Відповідно, хтось може кредитувати нерухомість, яка вже здана в експлуатацію, хтось, можливо, хоче скредитувати нерухомість, яка тільки от починається, от виритий котлован і все, і, відповідно, ви хочете скредитувати. Можна, звісно, можна. Але теж хочу, знову ж таки, наголосити, що якщо є можливість заробити ці кошти, не обов'язково теж брати кредит, адже на ринку первинному, знову ж таки, є оце розтермінування від забудовника, яке вже закладено, скажімо так, спочатку інвестиції, відповідно, можна, якщо є, звичайно, можливість, можна підзбирати до кінця будівництва кошти. Якщо ж ні, то можна скредитувати, але скредитувати можна не тільки на початку інвестицій. Тобто, якщо ви навіть зайшли в цю інвестицію, ви підписали резервацію, умову девелоперську і вже оплатили половину нерухомості, а потім розумієте, що вам, ну, не знаю, або це останні кошти, або не хочеться там їх, скажімо так, витрачати, або ж бракує коштів, то можна скредитувати так і на середині будівництва.
То можна взяти.
Тобто, якщо ви вже там половину проплатили, тому, якщо, звісно ж таки, маєте, знову ж таки, якщо маєте здольність кредитову, а це вже визначає наш кредитний консультант, адже...
Здольність. Так, у нас є наш кредитний консультант, який перевіряє, тобто KUBOVA Home зробить за вас повністю всю роботу. Тут можна не переживати як отримання іпотеки, як пошук нерухомості в Варшаві, так, звичайно, і ремонт.
Так, і знову ж таки, чи можна взяти... А, це я прочитала. Наступне, чи співпрацюєте з Вікторія Дом з комісією по стороні забудовника? Так, Вікторія Дом теж є в нашій базі, але не всі інвестиції. Знову ж таки, ви повинні розуміти, що нульова база – це не всі, на жаль, інвестиції по Варшаві. Це досить така велика база, але не всі інвестиції. Вікторія Дом теж є в цьому числі, натомість не всі реалізовані зараз проекти є в нашій нульовій базі. Добре. Так, не бачу більше поки що питань.
Так. Також можемо розказати, нагадати, що наступного, здається, тижня у нас буде презентація також про первинний ринок нерухомості, і ми вас усіх запрошуємо.
Так.
Це буде безкоштовна презентація. У дані про цю презентацію, коли відбувається і де, є у збережених в календарику у нас на сторінці в Інстаграм.
Добре, давай, напевно, ще, можливо... О, є ще одне запитання.
Так?
Тримай, читай. Можливо, ти запитаєш запитання, так, щоб я не відволікалась.
Так. Чи є варіанти у Варшаві за 300 тисяч від забудовника?
Ой, скажу щиро, зараз за 300 тисяч, на жаль, немає жодних варіантів у Варшаві, ані на вторинному ринку, ані на первинному ринку. Тому, ну, на жаль, не маємо що запропонувати від 300 тисяч. Якщо ми говоримо про 300 тисяч, які ви зараз маєте, то знову ж таки, це може бути ваш вклад власний, це може бути, ви можете вкластись на початку інвестиції, всі ці кошти, і якщо є можливість дозаробити. Але, на жаль, інвестицій зараз за 300 тисяч, ну, немає.
Немає.
Так, на даний
Варшава подорожчала.
момент ціни у Варшаві насправді трохи вищі.
Так, ну, мінімально, я думаю, що від 500 тисяч потрібно розраховувати.
Насправді, так, на ринку від забудовника можна знайти щось, ну, тобто, але це вже ви повинні розуміти, що, ну, Варшава, вона ж велика. В околицях можемо знайти щось там біля 470-480, це, напевно, найнижча ціна, яку я бачила на сьогоднішній день від забудовника. Таких інвестицій одиниці, тобто це не те, що я можу запропонувати образно 30 варіантів вам таких інвестицій, це дійсно на пальцях перерахувати.
Угу. Так, це буквально одна-дві квартири. Гарячі пиріжки, як то кажуть.
Так, тобто одні з останніх таких дешевших квартир, але до цього зазвичай потрібно врахувати ще паркомісце, якщо є потреба. У деяких забудовників навіть немає можливості купити квартиру без паркомісця. До деяких квартир вже паркомісце прописане, і ми мусимо купити з паркомісцем.
Так, у нас є ще декілька питань.
Ще декілька питань.
Які у вас прогнози по цінам на нерухомість?
Прогнози по цінах. Ой, насправді важко говорити про мої прогнози. Я більше опираюсь на джерела аналітиків, так, тобто на факти, дійсно, як ти кажеш.
Так, факти.
Зараз, скажімо так, прогнозують, що ціни рости якось катастрофічно не будуть. Вони, якщо вони будуть рости, вони будуть рости згідно інфляції. Тобто, образно, якщо забудовник будує інвестицію і дорожчає робоча сила, матеріали, то настільки і дорожчає нерухомість. Щоб вона якось значно виросла, поки не було, але пам'ятаємо, що завжди придумують якісь нові державні програми, завжди є якісь, як то б сказати, плітки про нові державні програми.
Програми вони.
І, відповідно, якщо б щось увійшло, то теж можливе збільшення цін.
Добре. Далі у нас є наступне питання. Який район Варшави вважається кращим для покупки житла?
Краще. Ну, дивіться, знову ж таки, залежно, що саме вам потрібно.
Запит.
Так, тобто це індивідуально під запит клієнта. Є клієнт, якому потрібно багато свіжого повітря, щоб було мало нерухомості поруч, щоб був ліс. Це ідеально Вавер, Констанчин Єзьорно, зелена Біоленка, яка трохи далі, Урсинув дуже зелений. Тобто тут в залежності від запита клієнта. Якщо ви хочете жити в цьому ритмі життя, щоб у вас була вся інфраструктура під руками, скажімо, ось так, ви вийшли, тут так само у вас транспортна розв'язка, там трамваї, метро і так далі, ну то це найчастіше, як тут сказати, поціновувані варшавські райони, це Жолібуж, це Воля, це Мокотув, також Вілянов, але Вілянов це теж трошки далі, так, це околиця, це таке містечко, я б сказала, американське.
Далека Варшава. Так.
Ну, воно схоже на містечко американське, адже Віланов – це такий район, насправді, який не потребує, щоб ви їздили там часто в центр, там все є. Тобто ви виходите на вулицю, у вас все під рукою, все, що тільки потрібно.
Так. Багато залежить, що вам потрібно, який у вас запит.
Так.
Чи вам потрібно добиратися в центр Варшави кожен день, чи у вас робота на вашому районі, так? Далі у нас є запитання, скільки коштують ваші послуги купівлі на первинному ринку?
На первинному ринку. Знову ж таки, <laughs> так, у нас є, скажімо так, у нас є дві бази.
Ще раз, будь ласка.
Якщо ми говоримо про пошук та супровід при купівлі нерухомості не з нашої нульової бази, ну то в нас послуги наші коштують 2,5% від вартості нерухомості нетто. Натомість нагадую, що в нас є нульова база, тому завжди клієнтам раджу починати з нульової бази. Якщо ми там нічого не підбираємо для вас, вам нічого не подобається, ми розглядаємо тоді вже більш широко. Так.
Ви б собі взяли квартиру на первинному?
Я собі взяла квартиру на первинному, і я не пожаліла, тому якби тут дуже влучне запитання.
Так.
Знову таки, насправді, залежно від того, що саме вам потрібно. Скажу так, ми взяли квартиру на первинному ринку з чоловіком, супер класно, дякую, <laughs> супер класно, все, ми зробили ремонт, але, скажу так, насправді трохи важко, якщо ви ще орендуєте нерухомість, одночасно починаєте платити вже кредит з ринку, за квартиру з ринку первинного, починаєте робити там ремонт, відбираєте, відповідно, теж квартиру і платите і ремонт, і чинш адміністраційної квартири, в якій ще не живете, рату кредиту, якщо це кредитні кошти, якщо це власні кошти, ну то, звичайно, супер.
Угу.
І оренду. Якщо ж, знову ж таки, ми розглядаємо за допомогою кредиту вторинний ринок, ну то Тут теж, якщо вам потрібно одразу переїхати і без додаткових фінансових накладів, ну, то це краще вторинний ринок. Якщо ви хочете зробити ремонт під себе, тому що я під себе ремонту не знайшла, ну то первинний ринок.
Так, у нас якраз це пов'язано навіть з останнім запитанням. Слідкую за вами давно, дуже приємно. Дякую вам за масу цікавої та пізнавальної інформації. Підкажіть мінуси вторинного ринку, бо ці кроки мене лякають. Ну, я теж довгий час працювала ріелтором і скажу, що також це все від запитів залежить, тому що можна прекрасно знайти на вторинному ринку квартиру, але це тривалість, це є пошук. Хтось може знайти досить швидко на первинному, і тут остання квартира йде під інвестиції, і вона вже побудована, девелопер хоче її продати, або ж можна сісти і перерахувати повністю усі витрати, які прорахувала Аня швидше, і зрозуміти, що на даний момент, заки ми проплачуємо і оренду, і кредит, що ми могли спокійно взяти на вторинному ринку і заїхати, просто образно зробити косметичний ремонт і вже жити.
Так.
Тобто це все від потреби, так? І
Угу, так, але хочу теж додати щодо вторинного ринку. Насправді, якщо ми говоримо про якісь там, як там було запитання, якщо можна ще раз, кроки?
мінуси вторинного ринку.
А, мінуси вторинного ринку. Насправді, ну, знову ж таки, як Василина сказала, все вірно, це залежить від запиту. Але якщо ми говоримо про якесь старіше будівництво, важко перевірити інсталяції, важко перевірити там труби, як це все відбувається. Тому це може бути з мінусів. Теж для когось це мінус, для когось ні. Тому тут теж потрібно розмежовувати. Сусіди зазвичай на вторинному ринку, якщо старіше якесь будівництво, то ми маємо вже сформоване оточення, і там є, ну, тобто якісь квартири здаються в оренду, десь проживають старші люди, десь проживають молоді сім'ї і так далі.
Так.
Зазвичай з первинного ринку більшість це молоді сім'ї купують, тобто це молоде, нове там оточення і так далі. На вторинному ринку це вже сформоване, ну, але знову ж таки сусіди, ми ніколи не можемо сказати, які в нас будуть сусіди, бо сусідську квартиру в будь-який момент можуть продати і заселитись зовсім інші люди, так.
Так.
Але з вторинного ринку теж важливо дуже насправді перевіряти документи, так само, як і при первинному, тому що ми можемо купити все, що нам нотаріус може продати. Тому тут максимально треба звертати увагу, і ми насправді максимально, якби так, ми саме фокусуємося на цьому супроводі, щоб повністю перевірити, що ми купуємо, чи там все чисто по документах, чи там немає якихось заборгованостей, чи там ніхто не прописаний і так далі.
Провіряємо.
Тобто, ну, дуже багато цих моментів, це важливо, тому що навіть насправді теж коротенько розкажу один кейс. Ми купували колись квартиру з ринку вторинного з нашим клієнтом, і продавець раніше купив цю квартиру від ліквідатора.
Угу.
Від судів, ну, судовий процес від ліквідатора.
Угу. Так.
Там була прописана попередня власниця, а він про це не знав. І коли ми прописали всі умови, що ми ну, тобто при резервації, що ми маємо купити таку-то, таку-то квартиру, і там весь перелік документів, який нам потім потрібен, власник каже, а що якщо там прописаний хтось?
Угу.
Бо він це дізнався вже пізніше. Ну, відповідно, ми допомогли цьому власнику владнати цю всю ситуацію, справу з прописаною людиною. Скажу щиро, це не дуже легко зробити, це адміністративне провадження, тобто це додатковий час, можливо, кошти. Але ми допомогли це зробити. Натомість я раджу це перевіряти перед тим, як купується квартира, а не вже коли квартиру купив, і, відповідно, не кожна людина схоче купити квартиру, коли там хтось прописаний.
Які хтось прописаний.
Це не обов'язково мусить бути кейс з прописаною людиною, це може бути будь-що інше. Ну, тому це важливо перевіряти.
Добре. Отже, я вважаю, що на сьогодні ми можемо завершувати наш ефір. Дякую вам за цей ефір. Так,
Так, дякуємо вам дуже за увагу. Насправді, якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, чи ви хотіли б переглянути якісь пропозиції з ринку первинного з нульової бази, пишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення або ж записуйтесь на нашу безкоштовну консультацію. У нас безкоштовна консультація і по оренді, і по купівлі, і по іпотеках.
Так, іпотека також.
Тому який запит, прошу, записуйтесь, пишіть, не бійтесь, ми завжди допоможемо.
Так.
Ваші KUBOVA Home. <laughs> Все. Так, дякую вам.
Дякую.